Доброго дня, шановне панство. Це зараз виходжу з нової сторінки, тому що стару сторінку чомусь викинули, не можу не пароль знайти, <clears throat> щоб в неї зайти. Хтось, видать, постарався, щоб стара сторінка, вона так і залишається в Фейсбуці. Але в неї зайти не можу, не прямий ефір нічого вести. А цей прямий ефір то, ну, стосується саме суддів, бо люди дуже часто почали задавати питання щодо повноважного суду. Давайте просто піднімемо питання, що таке повноважний суд. У будь-якому процесуальному законі кодексу, чи то КАСУ, чи то Ц П К, К П К, Г П К, там є положення, що, ну, там кожен має право там, на справедливий там, повноважний суд. Повноважний суд – це значить, суд набуває повноважень. Як суддя набував повноважень? Саме в суді для, для, для розгляду справи. Авторозподіл справи. Але, але, чому судді так реагують саме на правосуб'єктність і намагаються це розглянути як зловживання процесуальними правами? Запам'ятайте, що судді, наприклад, якщо суддя Дарницького суду чи ще якогось суду розглядає справу в цьому суді, в цьому суді, е, будь-який суддя, незалежно від суду, він працевлаштований в територіальне, в управлінні Державної судової адміністрації. Він не працевлаштований в цьому суді. Тобто виникає перше питання, а як це може е, абсолютно інша юридична особа? Я кажу як приклад, наприклад, там Дарницький районний суд там, чи ще якийсь суд, да? В нього є код Є Д Р П один, це одна юридична особа. Територіальне е, управління судової адміністрації – це абсолютно інша юридична особа. Тепер виникає питання, як може бути суддя, якщо він працевлаштований саме в територіальній адміністрації, вони йому нараховують зарплату, повністю він працевлаштований в одній юридичній особі, як це суддя може набути повноважень в абсолютно іншій юридичній особі внаслідок правосу... того ж самого авторозподілу справ? Це як? Це як? Якщо суддя, наприклад, числиться там суддя такого-то суду, але просто коверні, що всі судді працевлаштовані в територіальних судових адміністраціях. Повністю всі. І отут вже виникає нестиковка, що як це так, працевлаштований в одній юридичній особі, тобто на одному підприємстві, а судові засідання розглядає геть інше, геть в іншій юридичній особі в іншому підприємстві. Это как? Это как? По-друге, щодо незалежності судів, якщо ви відкриєте старі положення про Державну судову адміністрацію, про територіальні управління Державної судової адміністрації до дві тисячі чотирнадцятого року, там ви знайдете чорним по білому написано, що Державна судова адміністрація підпорядковується Кабінету міністрів України. Кабінет міністрів України – це виконавча гілка влади.
Тепер виникає питання. Ну, над Кабінетом міністрів України стоїть президент. Як там не крути зараз, Порошенко там намагався, що це голова держави, але він все одно відноситься до виконавчої гілки влади. Бо до законодавча це парламент, судова це суди. Президент у нас не може ні до якої гілки влади відноситися, тому що він стоїть над Кабміном, це виконавча гілка влади. Він стоїть над Кабміном. Усі повністю територіальні судові адміністрації відносились, підпорядковувались Кабміном. Засновники і хто? Кабмін. Перші п'ять років суддівства суддів призначає президент. Почитайте, тобто президент їх працедавець. Працедавець суддів, ну, по суті, якщо от, дійсно розглянути, є виконавча гілка влади. Яка може бути незалежність у суді, якщо працедавець – виконавча гілка влади, президент, якщо судові адміністрації повністю підпорядковуються Кабінету міністрів України? Як? Тобто вони повністю залежні. Що їм сказала виконавча гілка влади, те вони й будуть робити. Ось чому дуже важко виграти справи, якщо в них фігурує е, саме виконавча гілка влади. Дуже важко. Е, Якщо ви звернете увагу, після того, як створили Вищу раду правосуддя, там уже положення поміняли, що, мов, там підпорядковується Вищій раді правосуддя, шановні, це далеко не так. Тому що навіть там є деякі моменти, які свідчать, що ні, там Державна судова адміністрація начебто взаємодіє з Кабінетом міністрів України, але вона як продовжувала їм підпорядковуватися, так і продовжується. Це вже до, дійсно досліджено, є картка документа от на сайті Верховна Рада, і саме по цим карткам там повністю нормативних правових актів, їх там було безліч, зараз це будемо викладати повністю по тексту. Тому запам'ятайте, чому судді так реагують от саме на правосуб'єктність, коли починає з'ясовувати їх правосуб'єктність, їхні повноваження, повністю все. Скажіть мені, будь ласка, якщо президент працедавець, от просто, ну, законодавчому, от просте підприємство, да? Просте підприємство, вас приймає директор на роботу, там, слюсарем, водієм, без різниці. Все, йому щось не сподобалось, він може вас просто-напросто звільнити, дам за те, за те, за те. Скажіть, будь ласка, як може бути суддя незалежний, якщо його призначає, призначає виконавча гілка влади? Тобто це вже є пряма повна залежність судді, пряма повна залежність судді від працедавця. Друге, як може бути суддя, от по суті здається, як може суддя здійснювати правосуддя від імені іншої юридичної особи, суду, Якщо суддя, суддя працевлаштований абсолютно в іншій юридичній особі, в територіальній державній судовій адміністрації, в територіальному управлінні, він отримує гроші від них. Тобто в будь-якому випадку суддя залежний. Суддя залежний. І ось чому судді бояться саме цього питання правосуб'єктності. Чому піднімається саме питання правосуб'єктності? Тому що вже не раз казалося, будуть також створювати багнетом петицію, тому що, шановні, суддів треба обирати, обирати, не призначати, не призначати, а саме обирати. Є, наприклад, місто Кривий Ріг, там такий-то район, <clears throat> чи там місто Дніпро, чи місто Київ. Так, ось о, є кандидати, люди обрали суддю, все, до побачення, щоб цей суддя не мав на цю суддю, не виконавча гілка влади, ніхто не мав впливу. І звільняти також. Також, щоб люди звільняли. Проголосували, обрали суддю, кандидата гідно, проголосували, зняли за те, що він, ну, якось там робить не по закону. Тому що те, що там нам розказують незалежні влади, те, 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 ті незалежна судова тільки стосується, тільки починаєш питати, піднімати питання правосуб'єктності, що Верховний суд, що всі інші судді зразу, все, все, це зловживання процесуальними правами. А яке це може бути зловживання процесуальними правами? Якщо я маю право, наприклад, будь-хто з вас, громадяни, має право на розгляд, на судовий процес, який веде незалежний суд, повноважний суд, безсторонній, що він нічию сторону не буде займати. Ось просто вам самий приклад справи по карантину. Ті ж саме, ще до сих пір не призначили, але будемо її переносити до кінця воєнного стану. До сих пір, сімнадцятого грудня, <clears throat> просто як клопотання зачитували, там по тих ухвалах, що виносила Анна Ігорівна Кузьменко, взагалі, коли клопотання зачитували, щоб вийти на Конституційний суд, абсолютно ніякої мотивації нема. Чому так? Чому суддя, навпаки, коли Кабінет міністрів України, представниця стояла їх МУМУ, Б Б, не могла слова навіть мовити, бо не знала, чим апелювати, аргументувати. Судді відразу ж починали, перехоплювали ініціативу в Кабінету міністрів України і вже починали, тобто у нас був судовий процес, змагальність із суддєю, а не з Кабміном і не з МОЗом. Чому так? Тому що, запам'ятайте, судді повністю залежні. Повністю вони працевлаштовані, по-перше, не в суді, не в суді, а в територіальних судових адміністраціях. Отже, суддя вже не має права від імені іншого підприємства, суб'єкта господарювання, розглядати справу, якщо він працевлаштований в абсолютно іншій юридичній особі з іншим кодом Є Д Р П О У. Не має права. По-друге, територіальна судова адміністрація тільки там зверху по положенням підпорядковується Вищій раді правосуддя.
Але насправді, насправді, якщо ви дуже уважно дослідите, вона як підпорядковувалась виконавчій гілки влади, так і підпорядковується Кабінету міністрів України. Тим паче, саме виконавча гілка влади розподіляє на зарплати суддям, тобто вони повністю залежні. Саме виконавча гілка влади, тому що вони є Кабінет міністрів, там Міністерство фінансів, вони являються розпорядниками там бюджетних коштів, і ну, от, вони подають проекти на Верховну Раду, Верховна Рада затверджує. А все ж повністю, все, всі бюджетні кошти щодо суддів саме плануються виконавчою гілкою влади. Ось чому судді намагаються і саме перекрутити, що тільки встановлюєш правосуб'єктність судді, вони зразу намагаються це перекрутити зловживання процесуальними правами. Щодо зловживання процесуальними правами, ось багато людей там і на хлопці також багато нації стикнулись. Е, почитайте по справі шістсот сорок дріб сімнадцять п'ятсот сорок вісім дріб двадцять, це було щодо анулювання «Слуги народу», коли ми подавали справу. Там уже є одна, <clears throat> до речі, це єдине рішення, судове рішення, коли апеляцію повністю ми знесли рішення, коли мене намагались притягти за зловживання процесуальними правами. Ще й наклали штраф п'ятсот, шістсот сорок гривень. Воно повністю знесено. Просто почитайте коротку мотивацію апеляції, коли було скасовано постанову судді першої інстанції. Що ви не намагаєтесь якось чи втрутитись в правосуддя, чи ще щось, чи перешкодити правосуддю, а ви всього-навсього лише намагаєтесь, щоб вашу справу розглядав дійсно повноважний суд, дійсно незалежний суд, дійсно суд, який може приймати власні рішення на власний розсуд, а не шляхом верховенства права. Ну, у нас є таке телефонне право. От як зателефонували, це підловлювали судді в Харківській області, то от що їм скажуть, то вони і роблять. Тому запам'ятайте, доки у нас не будуть обиратись судді, саме обиратись по районам, по районним судам судді, нехай там, да, Верховний суд то вже таке, по районам суддям, доки у нас не будуть обрані судді, як би це там вищі там уми, які би по, куча освіт там понахаплювали, понахватали, доки у нас не буде судей, суддів, обраних людьми, людьми саме по районам, у нас правосуддя толком не буде. Доки в нас не буде повністю суди виведено, не буде так, як дійсно воно має бути, що суддя має бути саме працевлаштований у суді, у суді, у тій же юридичній особі, якій він здійснює правосуддя, а не в територіальній судовій адміністрації, яка комусь підпорядковується, <laughs> судді не будуть вести справи дійсно незалежно. Тому що це, по-перше, це дуже вагомий важіль впливу. Дуже вагомий важіль впливу. Зарплата, премія. По цепочці спустили в Д С А, ті спустили в територіальне управління судової адміністрації. Все, судді рот заткнули.
Або ти будеш так, як треба, як треба комусь треба судити, або ти просто не отримаєш премію і так далі і тому подібне. Просто дослідіть це питання. Саме питання правосуб'єктності. Це буде також опубліковано повністю, тому що будемо звертати на цю увагу. Там є деякі директиви, вони ще на початку війни, ну, на жаль, ну, не вдалося повністю опублікувати е, самим текстом. З цього навіть є рекомендації Комітету міністрів Ради Європи і є декілька директив, є декілька директив, що так не має бути. Що немає пов... вообще, взагалі немає, судді не повинні мати відношення, хоч найменшого відношення до виконавчої гілки влади чи ще до якогось органу. Не мають. От якщо суддя судить Дарницького суду, суддя, то значить суддя має бути працевлаштований саме в цій юридичній особі в Дарницькому районному суді, а не в іншій організації. Тому що якось це не в'яжеться. Ви спробуйте просто-напросто, ось ви, наприклад, працевлаштовані на одному заводі, да? Працевлаштовані на одному заводі, а ви на ньому не працюєте, працюєте на іншому заводі, да? На іншому підприємстві. Вам це підприємстві зразу скажуть: ребята, а що це ви? Ви тут працевлаштувались, працюєте там. Ні-ні-ні, звільнення, ніякої зарплати. Тому що ви ж тут не працевлаштовані, ну, ви не працюєте тут. Просто, ну, замисліться над цим. Ось тому, чому саме треба і піднімати питання правосуб'єктності. Зараз її буде масово піднімати, масово піднімати. Або так, як положено, що нехай судді працевлаштовуються, це вже не наші проблеми. Нехай там вирішує Верховна Рада чи хто там, щоб судді були працевлаштовані саме в юридичній особі в судах, в яких вони здійснюють правосуддя повністю. Щоб повністю вийшли з підпорядкування е, виконавчої гілки влади, з-під Кабінету міністрів України. І щоб повністю судді вийшли, ну, я ж кажу, що, що є працедавець президент, який призначає суддів. Працедавець їм буде диктувати, що їм робити. Просто от порівняйте справи, скільки було справ виграно взагалі, наприклад, за останні п'ять років проти Кабінету міністрів України, чи проти яких там фіскальної служби, чи ще щось. Шановні, одиниці. Десь відсотків сімдесят-вісімдесят це були все справи на кожних, на, не на користь позивачів громадян, навіть більше. Одиниці там вдавалось вигравати, ну дуже малий процент. Чому так? Чому так? Просто замисліться над цим.